І всім привіт! Сьогодні ми на каналі Swiat_K L. Ми сьогодні знімаємо Roblox Bed Wars, і це перша серія. Гра дуже цікава. Можна битися, є багато різних режимів. Гра підходить як і для гри і одному, команді, друзям. Сьогодні ми граємо класично. Підбір противників. Також в цій грі є доповнення, такі як кіти, вони дають вам великі привілегії. Починається наш бій. Загрузка. І починається. Зараз вибиратимемо карту, на якій ми будемо грати. Я б хотів стандарт. О, він є. Стандарт, звісно, простий, але він дуже хороший, такий як для початку, можна сказати. Але, напевно, його не виберуть. А нічого страшного. І вибирають. І так, його не вибрали. Нічого страшного. Це теж хороша карта. В цій грі ми мусимо збирати желізо, таке як головна валюта для початку раунда. Желізо дає нам таке, як купування ресурсів, блоків, обладунків тощо. Для початку маємо купити розову бавовну, якою ми захистимо нашу, наше ліжко для подальшого виживання. Маємо спершу збудувати міст, купити обладунки і бажано бавовну та каміння. Мінутка для того, щоб не збирати желізо. І продовжуємо. Зараз ми маємо купити обладунок і шерсть. О, в мене трошки є. Зараз ми маємо дойти до діамантів. Вони нам поможуть в прокатці нашого, нашої бази. І нам, напевно, їх не хватить. Так, не хватає. Ну нічого страшного, йдемо на базу, купимо ще і заново прокачаємось. Так, беремо желізо. Купуємо собі меч і бавовну. Так, йдемо. Потім нам треба купити кращі обладунки, щоб допомагати нашим тімейтам в подальшому виживанні, можна так сказати, щоб виграти цей матч.
Три діаманти, дуже хороший початок, але, звісно, треба було більше. Но ми можемо купити початкову еру. Таку як желізну еру. Вона нам дасть покращення в збиранні ресурсів, покращить генератор і дасть багато, ну, таких як речей, як динаміт, фаєрболи і так далі. Збираємо желізо. Так. Купимо зараз більше бавовни і йдемо покращувати нашу оборону. Це важливо для подальшого нашого, так сказати, виграшу можливого. Починаємо, це робимо. Так. Йдемо допомагати, напевно, ні. Йдемо, зберемо ще діаманти, там нікого не було. Буде, значить, багато діамантів. Так, і скільки? П'ять штук. Ну, досить небагато, але теж добре. Продовжуємо. Зараз маємо піти на базу. Так. І зробити нам покращення. Закладемо наші діаманти в приватний ящик, щоб ніхто їх не забрав. Купуємо обладунки желізні. Йдемо робити невеличку... Ні. Невеличку стіну ми зробимо пізніше, а зараз йдемо допомагати нашим тімейтам. Нам треба бажано когось одного вбити, але це не дуже важливо. Забираємо емеральди, які поможуть нам в подальшому виграші. Вони нам покращать обладунки і багато дадуть можливих купівлі всяких речей. Емеральди ми ховаємо теж в сундук. І йдемо купувати, напевно, каміння. А хоча, ні, купимо вже краще от тріндер. Він нам поможе телепортуватися, ну, переміс... так, телепортуватися на певне місце. Зараз вам покажу. Це якраз та привілегія мого кита. Ми можемо тімейту. Якось убив, але це не важливо. Звісно, це добре, але ресурсів нуль. Йдемо на базу. Ні-ні-ні-ні-ні. Якщо ми помремо, то половина наших ресурсів пропаде, на жаль. Зараз маємо купити каміння і зробити кращу оборону. І зробити стіну. Ну і меч, звісно. І кірку.
Зробимо оборону стіну, щоб на нас не стріляли з лука, фаєрбол, динаміт таке. Скоро пропаде наш захист для ліжок. Треба буде його захищати максимально. Так, продовжуємо. Мусимо закрити перед і боки, щоб на нас ніхто не напав зненацька. Не хватило, нічого, зараз ще купимо. І також купимо зараз точно каміння. Покращимо наше ліжко. Так, боки теж треба було б закрити камінням, але не хватає. Заберемо наші діаманти і купимо динаміт і фаєрболи. Так, це буде хороший початок. Ну, як початок. Хороше продовження. Купуємо багато каміння і бавовни. Робимо тут покращення. Так. І на цьому будемо кінчати. З вами був Swiat_K L. Якщо хочете другу частину, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі і гарного вам дня!